Ворог вкотре обстріляв Україну ракетами та дронами. У ніч на двадцять п'яте березня противник атакував країну балістичною ракетою та запустив сто тридцять дев'ять ударних Б П Л А і безпілотники невстановленого типу. Силам оборони вдалося збити сімдесят вісім ворожих дронів, ще тридцять чотири локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала на півдні, півночі та в центрі країни. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Кіровоградщина, Київщина, Черкащина та Одещина. З першого квітня на всіх рибогосподарських водних об'єктах Вінницької області розпочнеться весняно-літня заборона на лов водних біоресурсів. Протягом нерестового періоду кожен охочий зможе займатися любительським рибальством з берега лише у певних дозволених місцях. При цьому кількість гачків має бути не більше двох, або спінінг з однією штучною приманкою. Добова норма вилову залишається незмінною – три кілограми плюс трофей. За порушення правил рибальства передбачено штраф до шістсот вісімдесяти гривень. Камери ситуаційного центру зафіксували Д Т П на перехресті вулиць Келецької та Політехнічної. Водій автомобіля, виконуючи маневр повороту, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, внаслідок чого автомобілі зіткнулися та машини відкинуло у різні сторони. Оперативно до місця події прибули патрульні, медики та слідчі. На водія легковика склали протокол. Минулої доби рятувальники Вінниччини ліквідували двадцять сім пожеж в області, сім в житлових будинках. Зокрема, через коротке замикання електромережі загорілась господарча споруда у Бершадській громаді та гараж в Тростянецькій громаді, а в Тульчинському районі через необережне поводження з вогнем загорівся житловий будинок. А несправність пічного опалення спричинила загоряння балок житлового будинку в Чечельницькій громаді. Ще шістнадцять разів минулої доби виїжджали бійці Де Ес Ен Ес на ліквідацію загоряння в екосистемах області. Патрульні зупинили водія, що керував автомобілем під дією наркотиків. У поле зору правоохоронців тридцятиоднорічний кермувальник потрапив через порушення Пе Де Ер. Під час спілкування інспектори помітили у нього ознаку наркотичного сп'яніння. Як показали результати медичної перевірки, в організмі порушника були наркотичні солі. Також поліцейські з'ясували, що чоловік тимчасово обмежений у праві керування. На порушника склали два протоколи та винесли постанову.